ІРЕН РОЗДОБУДЬКО. Я знаю, що ти знаєш, що я знаю. Віра. Вершки з полуницею. Чи я розповідав тобі про свого діда, Люба? Хіба ні? Дивно. Я вважав, що ти вже чула цю історію. Чомусь вона здається мені подібною до нашої, а, можливо, я переживаю її за свого діда. Є в цьому щось на генетичному рівні. Напевно, дід передав мені любов до своєї киянки у спадок, і я мушу прожити її в іншій інтерпретації. Щасливо. Адже його киянку розстріляли в сорок третьому. Розстріляли? Так. Вона виявилася підпільницею, і твій дід не міг її врятувати. Ні. Це досить дивна історія. Він розповів її мені майже перед самою смертю. Я слухав його впіввуха, бо ж тоді це здалося мені несуттєвим, а якщо чесно, просто якоюсь вигадкою. Лише дивувався, яка буйна фантазія розвинулася у стариганя. Він розповідав, і його очі, вже вицвілі і ніби повернуті поглядом всередину себе, сяяли коханням. Тільки тепер я розумію, що він казав правду. Адже часом у житті трапляється таке, чого не може передбачити найвигадливіший письменник. Словом, історія така. У тридцятих роках мій дідусь мав довге відрядження до Києва. Він вивчав давньослов'янську архітектуру, писав по ній наукову працю і доволі часто бував у Радянському Союзі. Отже, одного дня на вулиці, забув, як вона називається, щось пов'язане з хрещенням. Хрещатик? Точно. Так от, там він зустрів дівчину в білих шкарпетках. Чомусь ці шкарпетки найбільше зворушили його. Він попросив її провести його до Успенського собору. Виявилося, що дівчина вивчала в школі німецьку, чудово його розуміла і погодилася стати його гідом. Дід пробув у Києві більше призначеного часу. Це було, за його словами, шалене кохання, таємне, сповнене пересторог і відчаю. Дід навіть хотів одружитися, але дівчина несподівано зникла. Він шукав її, страждав, але згодом змушений був поїхати ні з чим. А вже під час війни він, як фахівець, займався експертизою картин та інших матеріальних цінностей, що були на окупованих територіях. Так він знову опинився в Києві і знову кинувся на пошуки коханої. Уявляєш, доля знову звела їх.
Він неймовірно здивувався, коли завітав до кабаре. Так-так, в окупованому місті діяли і кабаре, і театри, і виставки. Він побачив, що вона працює в ньому офіціанткою. З'ясувалося, що тоді, в кінці тридцятих, вона змушена була виїхати з міста. Одруження з іноземцем було для радянської комсомолки не тільки неможливим, але й небезпечним. А тепер воно стало небезпечним для нього, німця. Проте вони знову почали зустрічатися. Вона навіть переїхала на його квартиру. Поводилася як господиня, приймала гостей, різних військових посадовців і, як розповідав дід, чудово співала, причаровуючи кожного, хто заходив у гості. Звісно, що свої вважали її німецькою підстилкою. Дід готував для неї документи на виїзд до Австрії, де у нас був родовий маєток. Його не полишала думка про одруження, про дітей. Він ненавидів війну. А потім її арештували і розстріляли. Виявилося, що вона працювала на підпілля і, причаровуючи гостей, примудрялася скопіювати якісь важливі документи чи, між іншим, вивідати відомості про пересування військ або наближення військових операцій. Друг діда допоміг йому негайно виїхати на батьківщину. Потім дід втік до Португалії, згодом одружився, повернувся до Німеччини, помер старим, йому було дев'яносто. Але коли він розповідав про свою київську Марусю, його обличчя сяяло, мов у немовляти. Він сказав, що не бачив гарніших жінок, ніж тоді, на, як ти сказала, Хрещатику. Віра дивилася, як ворушаться губи Ріхарда, підшуковуючи слова, як він намагається говорити повільно, щоб вона добре розуміла кожне слово. І вона розуміла, хоча ще не зовсім досконало вивчила нюанси мови. Водночас, уважно слухаючи його, Віра уявляла себе на пароплаві, що пливе у відкритому морі, і дивувалася тому, що встигла заскочити на цей останній корабель, не маючи квитка. Навіть не уявляла, що здатна на подібну авантюру. Але хіба це авантюра? Віра жахалася тої думки, що всього цього могло не бути, і вона прожила б життя без любові, а точніше сприймала б за неї те, що мала протягом двадцяти років шлюбу з Романом Івановичем. Усе в цьому шлюбі було надто правильно, надто прагматично.
Віра поглядала у велике вікно турецької кав'ярні. Чомусь у цьому передмісті було багато турків, і вони варили найсмачнішу каву, по якому стікали тонкі ниточки весняного дощу, і відчувала, що з її серця спадає луска. Воднораз її мучило почуття провини, і не лише через те, що зраджує свою родину зараз, саме в цю мить. Її провина була набагато глибшою. Віру мучило сумління, що скривдила всіх давно, від початку, ще тоді, коли обрала для себе таку зручну колію, вийшла заміж за надійного, але не коханого чоловіка, що згодилася приїхати сюди в пошуках кращого життя, ніби це краще життя залежало від зміни місця. Хіба могла знати, що воно, це краще, прийде зовсім не так, як вона планувала. Ріхарда зустріла випадково, просто на вулиці. Відпрацювавши свій номер, виконувала соло на скрипці під час якогось свята на Майдані. Вона спустилася в натовп, купила собі величезну склянку збитих вершків зі свіжою полуницею і переходила від однієї ярмаркової ятки до іншої, роздивляючись вироби народного мистецтва, зупиняючись біля численних розважальних майданчиків, де виступали інші музиканти чи клоуни. Тоді, вона це точно пам'ятає, її душили сльози. На тлі загальних пустощів вона ще гостріше відчувала, що її життя проминуло, проминуло так швидко, що вона не встигла спам'ятатися. Тепер на неї очікує старість у чужій країні. Звісно, вона, Віра, до кінця днів усіляко підтримуватиме те, що має. Щоденно прати скатертини, прасувати і крохмалити простирадла, бездоганно накривати стіл, опікуватися чоловіком і донькою. Дочекається онуків і буде доброю бабусею, як була доброю дружиною і непоганою матір'ю. Усе йде як треба. Щойно вона змусила себе посміхнутися цій думці, як хтось штовхнув її, та так, що велика паперова склянка з вершками перевернулася на костюм якогось чоловіка, котрий так само, як і вона, задивився на виступ акторів місцевого театру. Віра заклякла, адже досі страшенно боялася німців. Вони здавалися їй суворими, нудними, прагматичними, а головне, в разі будь-якої неприємності одразу ж викликали поліцію. З тої склянки все й почалося. Тепер Річард наполягає жити разом. І ця пропозиція досить серйозна, а вона не здатна нічого вирішити, нічого. Якби Віра могла б хоч комусь розповісти про чоловіка, якого так несподівано зустріла на своєму шляху, якби вона могла назвати його своїм, вона б сказала так: він, єдиний в усьому світі.
Таких я ніколи не зустрічала, навіть на відстані, навіть у кіно. Я знаю, про що кажу, і повірте мені, це не захват дурненького дівчиська, це досвід, досвід тисячі літ самоти. Тепер вона могла зізнатися, як довго чекала на нього, і при тому нічого не робила, щоб знайти. Зовсім нічого. Мов у вісні проживала життя добропорядної жінки, котра багато чого мусить, мало що може і зовсім нічого не хоче. А чого можна прагнути, якщо все склалося так, як склалося, і не треба, як кажуть, шукати добра від добра? Але в глибині єства, як у кожної з подібних добропорядних матерів сімейства, у неї виникали фантазії на тему великого і нездійсненного кохання. І ці фантазії були надто високими, аби справдитись, адже не більше, не менше. Віра мріяла знайти свого Бога, не того єдиного і всемогутнього, до котрого звертаються в молитвах, а маленького, свого, простого і смертного, котрий візьме за руку і поведе туди, де знайдеш себе і свій рай. Але вона ніколи не бачила таких, навіть здалеку. Довкола неї був усталений і звичний світ, добре збудований, випещений, налагоджений і непохитний. І багато в чому ця усталеність і непохитність – заслуга її рук. І що вона мала робити в такому разі? Лише сприймати все, як є. Але у хвилини відчаю, які бувають навіть у непохитному світі, в ті хвилини, коли навіть добропорядні матері родин бояться залишитися сам на сам із собою, адже одразу з усіх щілин душі полізе незадоволення. Вона молилася: «Господи, покажи мені його, хоч здалеку, на відстані, хоч миттю, але так, щоб я зрозуміла, він є, він існує. Якщо він навіть і погляне в мій бік, я не зроблю жодного кроку назустріч, тихо пройду повз, не підводячи очей. Я не потурбую його ані рухом, ані поглядом, не промовлю жодного слова, тільки озирнуся здалеку і піду далі, до своїх білих скатертин, обідів, обов'язків, забираючи собі таємницю його існування. Проте знатиму, що недаремно живу, і більше мені нічого не треба, чесно». Але вона злукавила, вона не пройшла повз, ба більше перекинула на його бездоганний піджак сірого твіду вершки з полуницею. І нехай це було прикрим випадком, збігом обставин, у глибині душі Віра знала, так мало бути. Адже, якщо бути відвертою із собою, вона надто часто і надто пристрасно промовляла ту молитву. Коли це сталося, вона заніміла, і з її очей самі по собі полились сльози. Він злякався.
Він не знав, що то були давні сльози, ті, які вона намагалася приборкати під час гуляння, але привід для них виявився чудовим. Зіпсований піджак поважного німецького пана. Він оторопіло й перелякано дивився на зливу сліз на обличчі красивої незнайомки і дослухався до приємного акценту, з яким вона промовляла. «Пробачте, я ненавмисно». Сльози збільшили і прояснили її очі, щоки палали, а вуста по-дитячому тремтіли, ледь втримуючи схлип. Не знаючи, як заспокоїти нещасну, він, цей пан, взяв з її руки залишки страви і облив вершками своє друге плече. Жінка вмить припинила схлипувати, заклякла, витріщивши очі. Потім притисла долоньку до вуст. Цей жест зворушив його ще більше, ніж нещодавня злива, і засміялась. Сміх був таким самим, як і сльози, нестримним. І він засміявся разом із нею. Вона зняла з шиї хустку і почала витирати піджак, ще більше розмазуючи по ньому біло-рожеві плями, і ще більше сміючись від цього разом із ним. Потім він просто зняв піджак і запросив її до кав'ярні. Вони просиділи там до пізнього вечора. Потім вона зателефонувала Роману Івановичу і попередила, що залишається ночувати у фрау Майєр, своєї колежанки, з якою треба обговорити купу невідкладних справ. Сьогодні репетицію скасували. В Альта Гера Марієнгаузера померла дружина. Вона давно і тяжко хворіла, і ось тепер похорон. Це дало змогу зустрітися з Ріхардом в обідню перерву і повернутися додому раніше, ніж завжди. Дорогою додому Віра заходила до крамниці, накуповувала різні необхідні для вечері продукти – біфштекси, зелень, якісь господарчі дрібнички, зубну пасту, ганчірки для миття посуду, плетений кошик для хліба, який давно вподобала. Але купувала все це машинально, не так, як би це робила раніше. Тепер кожна покупка в дім означала для неї початок кінця цього дому. Кожна куплена річ викликала у неї сльози, що буквально душили її, щойно вона торкалася таких звичних і буденних дрібниць. Кожна з них була як прощання, навіть рожеві біфштекси, навіть морква, а вигляд чоловічих шкарпеток у галантерейному відділі викликав у її душі цілу бурю суперечливих почуттів. Хто тепер купуватиме Роману шкарпетки, краватки, носовички? З пересердя придбала кілька пар, нехай залишиться йому на перший час.
І хоча Віра умовляла себе, що нічого ще не вирішила і, певна річ, не вирішить, але всім своїм єством відчувала, як руйнується її усталене життя, болісно і незворотно. Через те й намагалася приділити його останнім дням якнайбільше уваги, ніби закріпити в пам'яті цей багаторічний уклад, якого вже ніколи не буде. Адже вже жила іншим, тому так ретельно і педантично продовжувала прасувати скатертини, до блиску вимивати підлогу і по сто разів витирати пилюку. І все це з такою пристрастю, з якою приречений на страту злодій викурює свою останню цигарку. Ніби ця звична домашня робота могла вберегти й відвернути її від можливості втечі. І що більше було цих зовнішніх намагань вдати, що нічого не відбувається, то чіткіше і ясніше крізь ті звичні клопоти проявлялася інша реальність, так само незворотна, як і руйнація нинішнього укладу. Ось вона смажить біфштекси, старанно робить густий кляр з грецькими спеціями, охайно і рівно нарізає заздалегідь замариновані баклажани і кожною клітинкою на кінчиках пальців, які, власне, в цю мить занурені в кляр, відчуває, як її рука торкається впадинки між його лопатками, як пальці занурюються його волосся і в цю мить відбивні шкварчать на пательні. Її пронизує неймовірний струм насолоди, і вся вона сповнюється відчуттям спорідненості навіть з його волоссям, ніби перетікає у сполучену з її кровоносною системою посудину. Вона рве листя салату, викладає їх на великі тарілки, кільцями ріже помідори, вичавлює на них часник, а насправді чує його запах, точніше те, як він пахне, якщо ткнутися у впадинку між плечем і шиєю. Він пахне чимось рідним, знайомим, тим, що не дратує. Певно, вона збожеволіла, якщо це вже помітно іншим, адже нещодавно, зустрівши її на сходах, фрау Шульце посміхнулася до неї якоюсь дивною посмішкою. Фрау Віро, у вас таке обличчя, ніби ви проковтнули світляка. Такою ви мені більше подобаєтесь. Я радію, коли бачу довкола щасливих людей. Це зараз рідкість. Вечеря на столі. Віра дивиться на годинник, унизу риплять двері, чуються голоси. Тихий фрау Шульце і голосний бас Романа Івановича, що виконує свою арію скоромовкою, без жодної перерви на відповідь.
Доброго вечора, фрау Шульце. Сьогодні, нарешті, дійсно перший гарний день весни. Я вас вітаю. Мої студенти наче подуріли, аж троє вагітних на курсі. Уявляєте? Моя дружина вже вдома. Як ваша нога? Заходьте до нас на чай. Кроки нагору, двері відчиняються, вона йде назустріч. Цьом-цьом. Нормально доїхав, як студенти. Чудово. На курсі аж чотири вагітні. Сьогодні нарешті справжній весняний день. Мий руки, вечеря на столі. Як Марина, приїде сьогодні? Дзвонила, попередила, що лишається у Регіни ще на тиждень. У дитини купа справ. Щось мені не подобається ця її нова подруга. Ну, що вдієш? Принаймні вона влаштувала дівчинку в банк. Як в оркестрі поховали фрау Марієнгаузер? Так. Як тримався Вільгельм? Пристойно. Але повідомив, що скоро вирушає до дітей в Австралію. Що йому тепер тут робити? Хм, так, біда. Роман сидів за столом, розгладжуючи рукою скатертину в очікуванні, коли дружина покладе на його таріль страву. Вона поклала біфштекс. Він нахилився, розглядаючи цей витвір кулінарного мистецтва, ніби йому запропонували засвідчити натуральність художньої мініатюри давнього майстра. Вірі навіть здалося, що в його оці стирчить лінза збільшувального скла. А ще вона звернула увагу на його трохи посивілу маківку, найнезахищеніше місце, і несподівано відчула легесенький укол ніжності до цієї давно знайомої маківки, на якій вперше помітила сивину. Ніжності, котра спалахнула і пробилася крізь нашарування двадцяти років спільного життя, ніжності, котра виникла вперше і вже, певно, востаннє. Вона відчула її ще й тому, що знала про наближення фіналу, і, напевно, то був останній спалах перед тим, як всьому згаснути і перетворитися на спогад. А Віра воліла мати їх, цих спогадів, якнайменше. Але як на гріх ця безборонна маківка засяяла перед нею, аби навмисно закарбуватися в пам'яті і випливати з її потаємного куточка у найневідповідну для того мить. І Віра несподівано для себе зробила те, чого ніколи не робила, нахилилась і поцілувала цю маківку, яка при наближенні здалася зовсім хлоп'ячою, із смішним завихренням волосся довкола острівця, який вже почав лисіти. Роман Іванович скинувся, ніби на нього впала гаряча крапля. Здивовано поглянув на дружину і пробурмотів: «Ммм, ну». У цьому «ну-ну», вимовленому поблажливо, відчувалася ніяковість, ніби щось порушило церемонію родинної вечері, ніби вони зайнялися коханням прямо на білій скатертині посеред салату і біфштексів.
Віра теж зніяковіла, поквапилась грайливо і невимушено поплескати чоловіка по плечі і почала збирати посуд. За годину Ріхард чекатиме її біля скверу в своєму авто. Сьогодні у них призначена зустріч з його матір'ю. Віра сіла перед дзеркалом, підфарбувала губи і вії, розкидала на дивані кілька суконь, в якій піти. Роман ліг з газетою на ліжко, примруживши очі. «Буду пізно», – невимушено сказала Віра, зачиняючи двері. «У нас неформальні збори у фрау Мерх. Треба вирішити, ким замінити Гера Марінхаузера». Роман спроквола кивнув. На його обличчі блукала відсторонена посмішка.